Друзі, привіт! Мене звати Інна, я масажист-реабілітолог і йогатерапевт. І тут я ділюсь з вами своїм баченням, розумінням, своїми знаннями. І сьогодні ми поговоримо про психогенну біль. Що ж це таке і чим вона відрізняється від іншої болі? Якщо ви звертали увагу за своє життя, що в стресових ситуаціях ви можете не відчувати болі взагалі. Тут багато механізмів пов'язано, пов'язано з гормонами, і коли виділяється адреналін і активація йде всього тіла фізичного, то ми можемо не відчувати болі, навіть якщо при тому ми пошкоджені або якесь поранення у нас відбулося. А коли ми вже в розслабленому стані, то ми вже можемо відчути всю, всю біль заново. І як же ж реагує наша психіка на це все і як реагує наше тіло? Тобто, коли ми в зібрані і сконцентровані, наприклад, на те, щоб врятувати себе, ми болі не відчуваємо. Це наш таламус нас так береже. Таламус – це частина головного мозку, в яку входить вся інформація, вхідні ворота, через яку входить інформація ззовні. І вона як може бути широко відкриті ті ворота, так і вузько. І отже, коли в стресовій ситуації у нас є е, така задача врятувати себе, то ті ворота стискаються для вхідної інформації про біль, і ми не відчуваємо болю. Ось. А коли е, ми тривожимося, коли про щось думаємо, переживаємо, і десь якась з'являється, є в тілі біль, а ми не знаємо, що це таке, то людина може сама собі уявити, якщо вона вірить, що це дуже щось небезпечне, і вона не знає, що це, вона може домалювати дуже багато різноманітних картинок і сама себе налякати настільки сильно, що мозк це розуміє, як вже небезпека дійсно є така страшна, і також одразу ж реагує на це тіло, і біль посилюється. Тобто, якщо сісти і прислухатись, що десь там боліло коліно, і сидіти і прислухатися, а як воно болить, а довго воно болить, це, мабуть, щось дуже страшне, і самому собі підкріпляти отакими тривожними думками, що це якесь страшне захворювання, то біль буде дуже сильна. І що ж робити в таких випадках? Перш за все, таким тривожним людям треба просто виключити цей момент тривоги, піти, обстежитись і показати собі, що, ну, наприклад, нічого страшного немає, а якщо є якийсь дискомфорт чи якесь захворювання, просто є методи, щоб його позбутись і вилікуватись. А якщо м, все добре і просто у вас така психогенна дуже сильна біль, то треба звертатись до психолога або психотерапевта і розбиратися зі своїми реакціями, такими емоційними на ось такі болі в тілі. І ось так, якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, пишіть коментарі, пишіть запитання, радо відповім на них. Будьте здорові!